А бойовики вчора ввечері обстріляли житлові квартали Авдіївки. Пошкоджено щонайменше 8 приватних будинків. Під мінометним вогнем знову опинилася стара частина міста. Одна будівля на вулиці Тургенєва повністю зруйнована, ще одна частково. Крім того, ще 6 домоволодінь сильно пошкоджені, посічені осколками, дахи, вибиті шибки. На місці події працювали правоохоронці, інформації про постраждалих не надходило. Наразі в місті перебуває 22 тисячі людей.
Сначала начали тарахтеть, а потом какие-то большие прилетели 4 или 5 штук, и все, и вот и произошло. Мы по дому побегали прятаться, куда не знали. Сильно страшно. Когда бежить уже бабушкой голосить.
Сверкануло там и бахнуло. Ой, я вышла сюда, начала молиться, креститься, думаю, Господи, спаси меня и сохрани. Зашла и села. Ой, как еще раз бахнуло.
Ну, здесь
Посыпалась, я выскочила.